Подивись уважно і визнач, який будинок великий, а який маленький. Це який будинок, великий чи маленький? А це? Давай визначимо, який великий, який маленький за допомогою накладання маленького будиночка на великий. Поміркуй, яких ти знаєш великих тваринок. Наприклад, слон. Слон же великий? Ти згоден? Дійсно так. А яка тваринка маленька-маленька? Особливо, якщо її порівняти зі слоном. Наприклад, мишеня. Слон великий, а мишеня маленьке. Давай пограємо в гру «Великий, малий». Будь уважним, на яку тваринку показують стрілочки. Скажи, мишеня велике чи маленьке? А левеня велике чи маленьке? А корівка? Яка корівка? І наприкінці кажи, це маленька киця чи велика? Послухай вірш Ольги Табаки «Велике і мале». Дерево велике, яблучка маленьке і ще менший листочок. Ні, маленький жучочок. Ой, зернятко є ще менше, я побачив його вперше. А як в землю заховати, ще й водою поливати, з нього виросте велике дерево з гілками. Будуть яблучка маленькі у яблуньки мами.